Діти, прослухайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Це зима. Вона холодна, морозна, сніжна. Хоч зима й холодна, та на вулиці все одно можна гратися. Головне – одягнутись тепліше. Як ви вважаєте, який одяг треба обрати для зимової прогулянки? Треба одягнути теплий светр, штани і чоботи, куртку, рукавички, а на голову шапку. От ми і готові до прогулянки. Взимку багато розваг, які полюбляють малюки. Можна кататись на санках, ліпити сніговика, взимку можна кататись на лижах, робити снігових янголів, можна кататись на тюбінгу, кататися на сноуборді, будувати снігову фортецю, грати в хокей, підгодовувати зимуючих пташок, кататися на ковзанах на ковзанці, та кататися на снігокаті. Також можна грати в улюблену зимову гру малечі в сніжки. Зараз ми з вами пограємо. Розгляньте картинку з зображенням дитячої гри та скажіть, чи можна так розважатися взимку?
Чи можна взимку скакати на скакалці? Ні, не можна. Чи можна взимку грати в сніжки? Так. Можна взимку засмагати на сонці? Ні. Можна взимку кататися на ковзанах? Так. Чи можна взимку на вулиці грати в волейбол? Ні. А в хокей можна грати? Так. Чи можна взимку ловити метеликів? Ні.